6 грудня наша держава відзначає День Збройних сил України. Це особливий день, коли вся країна висловлює щиру вдячність тим, хто захищає та боронить нашу рідну землю. Ваші подвиги вписані золотими літерами в історію держави. Завдяки вам ми віримо у майбутнє, у світ без війни, у незалежну, сильну та вільну Україну. Сьогодні і щодня від усього серця дякуємо вам.
За сміливість і жертовність у боротьбі за Україну.
За можливість працювати.
За те, що оберігаєте наших рідних та близьких.
За можливість радіти простим речам, сонцю, квітам, прогулянкам.
За те, що ви не здаєтесь на найважчі хвилині.
За вашу єдність і братерство, які є прикладом для всіх нас.
За вашу невтомну боротьбу за кожен сантиметр рідної землі.
За те, що Україна лишається сильною завдяки вам.
За ваші сміливі серця, які не бояться боротися за справедливість.
За можливість жити в своєму домі.
За можливість тренуватися і навчатися.
За можливість спілкуватися з друзями.
По діагоналі, два,
За те, що ви стоїте на варті нашого мирного сну.
За вашу відвагу у найскладніших моментах.
За захист нашої свободи та незалежності.
За приклад патріотизму та любов до рідної землі.
За те, що ми можемо підняти наш прапор, жовто-блакитний символ України.
За те, що наближаєте день, коли в Україні запанує мир.
За те, що даєте нам надію на майбутнє, яке ви виборюєте для нас.
За вашу силу духу, якою надихаєте всіх нас.
Дорогі наші захисники і захисниці, з великою повагою і від щирого серця вітаємо вас із професійним святом – Днем Збройних сил України. Ви – наша надія і наша опора, наш фундамент і наша безпека. Від щирого серця бажаємо вам вірно і гордо стояти на сторожі спокою та блага нашої країни. Сміливо та легко відсікати ворожі атаки та долати всі перешкоди, зберігати спокій і оптимізм душі. Міцного здоров'я вам, наші безстрашні, родинного щастя та добробуту у ваших оселях. Повертайтеся живими. Пишаємося вами!
Дякуємо Збройним силам України! Слава Збройним силам України! Слава Україні!